Вітаю, це в об'єктиві з Марією Шепель. Непрості часи переживає українська економіка. Держава змушена віддавати борги, виплачувати пенсії та зарплати, підтримувати українських військових, а тепер ще й готуватися до виборів та холодної зими. Чи спроможна на все це українська економіка? Сьогодні ми говоримо про її становище та необхідні реформи. З нами український політик, громадський діяч Тарас Стецьків, також банківський експерт Віктор Гальчинський та економіст Володимир Харко. Вітаю вас, дякую, що прийшли. Пане Вікторе, відразу питання до вас. Учора Україна отримала від Міжнародного банку реконструкції та розвитку 500 мільйонів доларів, власне, на політику розвитку фінансового сектору, зокрема банківської системи. В якому стані зараз знаходяться українські банки? Давайте з цього почнемо.
Ну, дякую за запитання. На це питання я би відповів словами і висновком рейтингового агентства, авторитетного міжнародного рейтингового агентства Standard & Poor's, яке дуже уважно моніторить ситуацію в Україні, рейтингує три найбільших українських банки. На жаль, і оцінки Standard & Poor's достатньо песимістичні. Банківський сектор України рейтингове агентство Standard & Poor's помістило в найнижчий рівень з оцінки. Це йде від 1 до 10, де 1 найнадійніша, найстабільніша, 10 – це найнестабільніша. Ще рік тому українська банківська система за версією Standard & Poor's була на 9-му місці. Тобто нестабільні, але не все так було погано. Зараз оцінки є найгірші. Рейтингові агентства передбачають, що найближчим часом у зв'язку зі спадом економіки, у зв'язку з геополітичними ризиками, нестабільністю, банківська система все-таки зіткнеться з серйозними проблемами, пов'язаними з формуванням резервів, зі зниженням економічної активності. Тобто період буде непростий, але не смертельний, і при правильному підході пережити його можна.
Яких першочергових реформ і змін потребує банківська система? Ось ці кошти, які виділили на політику розвитку та фінсектора, на що вони мають піти? Тобто?
Ну, очевидно, на мою думку, вони мають піти так само не тільки на банківську систему, але й взагалі на спрощення, на нормалізацію, на стабілізацію правил гри. Якщо економіка буде працювати, перед економікою зараз буде дуже непростий період, мінімум до 2016 року, враховуючи те, що в нас відбувається, враховуючи зовнішні загрози, сюди, на жаль, навряд чи зайде хоч один інвестор. Ми повинні будемо самі. Але для цього, щоб українська система економіка запрацювала, а банківська система – це кровоносна система економіки. Для того потрібно створити умови, щоб навіть в такій нестабільній ситуації бізнес міг працювати, міг спокійно працювати, більш-менш розвиватися, платити співрозмірні податки, і тоді буде працювати і банківська система. Якщо говорити про банківську систему, однозначно, як у всіх розвинутих країнах, всі країни під час свого розвитку пережили цю ситуацію, коли система укрупнюється.
Угу.
Тобто на сьогодні в нас забагато банків, однозначно, що вони будуть через злиття, через проблемність. Ну, зрештою, 16 проблемних банків, яких запроваджена тимчасова адміністрація, показує, що так чи інакше цей природній відбір буде, і тут важливо, щоб не постраждала система, тому що проблема навіть з одним банком з категорії найбільших, вона може не прямо вплинути навіть і на здорові банки.
Угу.
Здорові банки в Україні є. Це в першу чергу ті, які мають доступ до капіталів, це банки з європейськими інвестиціями і іншими.
Угу. Угу. Добре, дякую. Ми повернемося до цієї теми. Пане Володимире, чи єдина причина ось такого критичного, ну не зовсім критичної ситуації української економіки – це війна? Чи, можливо, ще є якісь фактори, які впливають на це?
Війна – це завжди проблема і можливість. І мені видається, що на сьогоднішній день ми не зовсім використовуємо можливості. Те, що казав колега про правила гри, на жаль, ці правила гри майже не змінюються. Тобто ми отримали укрупнення податків чи назв податків, декілька податків під одну назву, але не отримали реального спрощення цієї податкової системи. Це одна з причин, чому економіка так стагнує поза війною. Так? Тобто в умовах війни можна було різко змінювати правила, і народ би це зрозумів. І можна було отримувати відповідні переваги від зміни таких правил. На жаль, уряд не відважився на такі речі. Може, і не зовсім уряд винен, оскільки є Верховна Рада, яка повинна це все узаконювати. Це також причина, одна з причин, чому так повільно це все рухається. Це також <clears throat> причина, чому президент так хоче здійснити перевибори Верховної Ради, щоб уряд міг працювати з Верховною Радою в якихось прогнозованих межах і тоді вибудовувати належну політику. От. Але зрозуміла річ, що війна тут немаловажну роль грає, ну, зокрема, надходження до державного бюджету скоротилося на 4,5 мільярди гривень. Щоб так зрозуміти, це, ну, приблизно це бюджети всіх райцентрів України. Так, приблизно. От, тому що є різні величини райцентрів, але є такі райцентри, наприклад, на Львівщині, які мають 5-6 мільйонів бюджет. Розумієте? І тут їх є 450, можна Умовно сказати, що це бюджет райцентрів. Якщо говорити порівняння економіки війни чи наслідків оцих руйнувань, то, наприклад, оцінювання експертів вже відбудови Луганщини оцінюється в 8-9 мільярдів. Тобто можна уявити, скільки ми втратили надходжень через війну. І тут знову проблема реформ. Тобто, якщо б була реалізована оця система де регуляції з одної сторони, з іншої сторони віддачі оцих ресурсів фінансових на низи, ми мали би ситуацію по державі трошки інакшу. В якому сенсі? В тому сенсі, що одні регіони б стабільно розвивалися, маючи додаткові ресурсну базу, а інші, там, де йде війна, просто-напросто ну, вони і так потерпіли цей крах. Що це дає? Це дає те, що в умовах такої децентралізації все одно армію забезпечує хто? Населення. По факту. І в таких умовах, очевидно, що ці окремі місцеві ради могли б взяти на себе цей додатковий тягар війни, витрат, цілеспрямовано, чи через соціальні відповідні виплати, що, до речі, і заявляв навіть от львівський міський голова про необхідність перегляду можливостей несплати тимчасово за комунальні послуги для сімей учасників АТО. От, але зрозуміло річ, що могли би робити і більші внески. Згадайте період 90-х років, коли місцеві ради чи обласного рівня регіональні ради фінансували будівництво військових кораблів. Гетьман Сагайдачний і інші. Був корвет Тернопіль, я пригадую, вони навіть назви такі давали. То що заважає сьогодні дати можливість тим місцевим громадам реалізовувати також своє право на оборону в такий от спосіб абсолютно законний? На жаль, ці реформи пробуксовують.
Зрозуміло, ще будемо говорити про це. Пане Тарасе, ви були і радником прем'єр-міністра у свій час, і радником президента, і народним депутатом майже усіх скликань. Тобто ви можете оцінити, наскільки важливою є співпраця уряду і парламенту, власне, в такому економічному аспекті.
Ну, радником прем'єра я був давно, і президента давно, ситуація кардинально змінилася. <clears throat> Не можна порівнювати ту ситуацію, яка була в 90-х роках, чи навіть у 2007-2010 роках з тою ситуацією, яка є зараз. І тут факторів багато. На першому місці, звичайно, війна, ну, коли частина території країни окупована, коли внаслідок цього падає валовий внутрішній продукт, ми не добираємо до бюджету, все кардинально міняється, безумовно. І якщо відповідати на ваше запитання, ну, без парламенту неможливо робити кардинальних кроків. Так, якби в країні був надзвичайний чи військовий стан, і була створена там ставка Верховного головнокомандуючого, це можна було би робити в ручному режимі. А так ні одна серйозна річ без парламенту не йде. Ну, згадайте, як тяжко уряд <clears throat> на чолі з Яценюком пробивав реформу газотранспортної системи.
Так, і все. І тільки шантажом і загрозою відставки це питання пройшло. І в даному випадку я хочу сказати, що, мабуть, з цим парламентом вже ситуація є зрозуміла, він практично є паралізований. І з одного боку, це дуже неправильно в умовах війни проводити вибори, бо в умовах війни треба воювати. А з другого боку, що ми маємо робити, коли ми маємо паралізований парламент і ми маємо настрої суспільства, які казали, що треба перезавантажувати владу. Тобто ми мусимо в цій вкрай складній ситуації, вона економічно, військово і політично складна. Тут багато залежить від мудрості і виваженості президента, багато залежить від політичних сил, бо цю важку ситуацію треба пройти. Мабуть, якщо не буде подальшого вторгнення російських військ, вибори відбудуться. Хоча я б не дав 100%, що не відбудуться, тому що якщо будуть широкомасштабні військові дії, військовий стан доведеться вводити по факту. І тоді це буде переведення економіки і всього суспільного життя на військові рейки. Це зовсім інша ситуація. Виключати цього в жодному випадку не можна. Ми просто не знаємо, що в голові в Путіна. Але якщо вибори відбудуться, то я вважаю, що суспільство від нового парламенту очікує створення такої стійкої української проєвропейської демократичної більшості, яка буде працювати в унісон з урядом і яка дуже швидко прийме пакет законів, які треба для стабілізації економіки. Якщо такої більшості не створиться, то цей парламент загине дуже швидко. Наступний.
Так, власне, багато експертів про це і говорять, що доля цього парламенту теж невідома і що він може бути теж тимчасовим.
Ну, він буде недовговічний, скажу вам зразу.
Так, власне, на вашу думку, яких реформ потребує українська економіка, аби дійсно ми наблизились до тої такої європейської держави і аби українці нарешті почали жити, можливо, якось так, як вони хочуть?
Я б на перше місце поставив, воно не має зразу відношення до економіки. Я би на перше місце поставив адміністративно-територіальну реформу. Те, про що вже в цій студії говорилося. Якщо ми не проведемо, чи навіть, скажімо так, не почнемо адміністративно-територіальну реформу, ми не зможемо нічого зробити ні в одній сфері. І початок адмінтериторіальної реформи має відбутися з самого нижчого рівня. Ми повинні піти тим самим шляхом, яким йшли поляки. Ми повинні йти шляхом укрупнення сіл і селищ в громади, вибираючи центри економічного росту, передаючи туди, вони мають мати певну кількість населення, і це вже є в Україні пораховано, вже є декілька концепцій, можна вибрати до вибору, до кольору, їх треба наділити власними податками, їх треба наділити власними повноваженнями, і ми таким чином роззосередимо, розцентралізуємо управління з центрального рівня на місцевий рівень. Це буде йти важко, але без цього, на мою думку, жодні економічні зміни будуть неможливі. І це прийдеться робити в умовах війни, і це, напевно, не буде одночасно і зразу по всій території України, і не страшно. Треба вибирати. Але в даному випадку це є той поштовх, який дасть нам можливість закрутити весь механізм реформи в країні.
Власне, про децентралізацію, так, ми вже згадали. Пане Володимире, наскільки полегшить, якщо можна трошки більше, економічне становище, от, власне, така реформа?
По-перше, проста річ виходить щодо ухвалення рішення відповідальності за нього. Якщо в сучасних умовах, чи, скажімо, до сучасних умов, не секрет, що значна частина тих ресурсів, бюджетних, зокрема, розкрадалася. Чому вони розкрадалися? Тому що центр ухвалення рішення був надзвичайно високо і проконтролювати його було нереально, а фактично можна було ті всі контрольні елементи, скажімо так, просто купити. Тому що величезні обсяги тих відкатів і зрозуміло річ, що величезна спокуса. Коли ми знижуємо цей рівень ухвалення рішення і відповідальності, зрозуміла річ, не треба думати, що всі будуть чесні і справедливі. Однак перевірити їх буде набагато простіше. Тобто звідси буде стимул для розвитку окремих громад.
Угу.
Розумієте? Тобто одна громада буде розвиватися швидше, ефективніше використовувати ті ресурси, які має, інша, очевидно, буде слабше. Але люди будуть бачити це порівняння і будуть ухвалювати це рішення. І вони будуть розуміти, що вони рішення ухвалюють. Вони будуть вибирати, що їм потрібно робити на тій території. Не хтось там в Києві затверджує програму, потрібна їм дорога, потрібна їм школа чи не потрібна. А сама громада визначає, виходячи з своїх доходів, з реальної бази фінансування, що вони можуть зробити чи що вони хочуть. Чи вони проведуть відповідний плебісцит, що потрібно, чи вони проведуть обговорення громадське.
Угу.
Це вже буде проблема громади, розумієте? І не буде на кого списати, що це так чи не так. І так як казав колега щодо Польщі, там були реальні випадки, коли приходив інвестор в оцю громаду, і були такі класичні випадки, знаєте, громади бідні були, набагато бідніші, як в нас тепер, це також треба сказати, звідки і успіх реформ їхній. Приходили десь там в гірській місцевості, от, приїхав німець чи австрієць, поставив машину, йому вкрали якийсь там магнітофон з тої машини.
Угу.
І цей сільський голова каже, знаєте що, інвестори до нас більше не приїдуть, або ви за 2-3 години знаходите, хто це зробив, ви ж всі місцевих знаєте, а ні, то ви більше не будете мати, ні дороги у вас не буде, ні школи, ні нічого. І звідси це привело до самоорганізації. Зрозуміло, що вони знали, хто в них на таке здатний. Вони це знайшли, повернули, почали вибачатися, але це якраз те, що потрібно громаді. Громада усвідомлює свою відповідальність. І говорити про те, що ми на це не здатні, це, звичайно, неправда. Ми подивимось на систему навіть економіки війни, як люди організовуються. На прості, здавалось би, речі, про які повинна дбати держава. Навіть оці справи, які зараз піднімають про озброєння.
Знову ця сама проблема.
Угу.
Хто ухвалює рішення, яку зброю видавати? Центр. Все. І тому люди цього не можуть вирішити. Бронежилети центр не ухвалює, люди це вирішують. А те, що люди не ухвалюють, от і штопор починається. І те саме в будь-якому економічному розвитку. І тому, якщо навіть той самий Донецьк схоче собі розвивати, наприклад, русський язик, ну це їхній вибір буде за їхні кошти. Але коли люди скажуть, що немає тротуару чи дороги, а хтось розвиває русський язик, то вони їх прийдуть і спитають, що їм більше потрібно.
Угу.
Розумієте?
Угу. Пане Вікторе, от власне зараз дуже багато говорять про особливий статус, так, Донбасу, зокрема Донецької, Луганської області, аби взагалі відокремитись. В економічному становищі Україна виграє чи програє без Донбасу?
Питання дуже цікаве і питання неоднозначне. З одного боку, за показниками, ніби програє, з другого боку, і все, що не робиться, можливо, робиться на краще. І зараз відсутність цієї інфраструктури і відсутність, вона зламала схеми вугільних дотацій. Якось так виглядає, що в нас вигідно чомусь купувати імпортне вугілля бездотаційне, ніж скеровувати дотації через якісь незрозумілі схеми, які ніхто так і не бачить, і піде.
Угу. Угу.
Можливо, це і оздоровить ситуацію. Ну, а в продовження цієї думки адміністративно-територіальної реформи і податкової реформи, то думаю, що подібний підхід може врятувати Україну. Згадаємо, з чого почався Майдан, з чого почався, я говорю про економічні чинники.
Угу.
Протягом останніх там 3 років правління Януковича, так, бізнес був системно винищений.
Податковий майдан.
Пане Тарасе, якщо говорити про політичний аспект, про відокремлення Донбасу, так? Тобто, чи це доцільно, чи потрібно, чи не потрібно, тобто, чи на цьому зупиниться Путін, чи, можливо, він піде далі по Південному Сходу?
Ну, вже зараз, ну я знаю, що в Галичині є така досить поширена точка зору, навіщо нам цей Донбас.
Угу.
Так, нехай цей депресивний регіон буде повішений на Путіна. І ця точка зору, вона існує. Просто зараз є вже така ситуація, що ну, про це говорити вже зараз пізно. Реально ми маємо тимчасово окуповану територію. Просто дуже дивно, чому наші державні діячі так не говорять. Є по факту, російська армія окупувала 1/3 Донбасу. Це є реалії. І тепер нам президент Росії, верніше прем'єр Росії Медведєв каже, ну але ж відновлювати цю частину, звичайно, повинна Україна. Вибачте, цього не буде.
Я думаю, що без визволення збройного, політичного, дипломатичного, як хочете, ну без виведення російських військ з території Донбасу вже зараз не обійтись зараз чи в тривалій перспективі. Я, чесно кажучи, не розумію свого особистого друга Юрія Луценка, який вчора заявив про якийсь особливий статус окупованих частин Донбасу. Що це таке? Ну, я навіть не хочу коментувати, там, що ми це все обгородимо колючим дротом і так далі. Ну, танки колючий дрот перейдуть дуже швидко. Це є, якщо зняти оту таку, ну, вибачте, таке слово, стьобову частину цієї пропозиції, то це політично означає, що ми фактично робимо другу Абхазію, другу Осетію, друге Придністров'я. Це недопустимі речі. На сьогодні просто я думаю, що ми не уникнемо після того, як Донбас буде звільнений від цієї російської армії. Ми можемо, звичайно, там і референдум провести. Я, до речі, не виключав такої можливості, але тільки після звільнення. Але реально, якщо жителі Донбасу хочуть жити в Україні, то треба розуміти, що там швидше за все буде потрібна 10, а може й 15-річна, а може й 20-річна програма економічної реабілітації.
Угу.
Там є допотопне виробництво, екологічно шкідливе, частково воно вже є розбомблене, ці заводи. Так, з 112 шахт є під контролем сепаратистів, з них частина є затоплені через порушення виробничого циклу. Умови життя там є жахливі, хто був на Донбасі, знає. Тобто Україна, ну, повинна буде дуже добре прикластися, щоб цей чемодан без ручки довести до пуття. І в даному випадку ми повинні задати дуже пряме питання жителям Донбасу. А ви взагалі хочете жити в Україні?
Так, це найголовніше питання, так.
Ви хочете пережити, затягнути пояси і разом з нами зробити свого в цілому доброго краю, зробити людські умови життя. Тому що умови життя там є жахливі. А після того, що сталося зараз там за 5 чи 6 місяців, там взагалі там... Бо по великому рахунку все це виробництво треба зрити, здати на металолом і з нуля побудувати високотехнологічні виробничі цикли, хай навіть металургійні чи хімічні, але високотехнологічні, на залученням іноземних інвестицій і головне з екологією.
І все наново, так.
Розумієте, є приклад, який вбиває на повал. Середній рівень життя в Маріуполі на 10 років нижчий, ніж середній по Україні. За рахунок чого? За рахунок заводу імені Ілліча. Власником цього заводу є Рінат Ахметов. Тобто за рахунок екологічної складової він знімає надприбутки. А люди вмирають на 10 років раніше, ніж вмирають по Україні. Хоча й по Україні середній рівень життя є, скажімо так, невисокий порівняно з європейським. Ось над чим треба буде думати всім нам, в тому числі жителям Донбасу, а не дійсно про проблеми русского язика, не про проблеми незалежності Донецької якоїсь республіки, прочее, прочее.
І тому і децентралізація потрібна.
Так, і
Так, так.
Щоб вони відчули, що вони наробили.
хай рішають самі. Хай самі вирішують.
Що вони наробили?
Наробили, тепер
Угу.
Хай самі
Безумовно.
вирішуйте. Так, і
адмініструють, хай самі
Абсолютно.
вирішують.
господарюють, ми їм поможемо, якщо вони захочуть.
І тоді побачать, чи вони працювали для України, чи вони годували Україну, чи вони не годні навіть свій регіон нагодувати.
Так.
Розумієте?
Так, давайте продовжимо після реклами говорити, власне, про проблеми Донбасу і загалом економічної ситуації в країні. За кілька хвилин зустрінемось.